У Бердянську рашисти організували виробництво дронів. Про це повідомляють в партизанському рухові АТЕШ, який діє на тимчасово окупованих територіях та в самій Росії.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Члени АТЕШ Бердянську повідомляють, що окупанти організували виробництво дронів та ремонт бронетехніки на Бердянському заводі «Жниварок». Відповідно до цієї інформації, останнім часом туди із Запорізького напрямку притягують багато пошкодженої техніки, а дрони на заводі виробляють в невеликих кількостях. За оцінкою АТЕШ, це навряд чи покриває потреби навіть одного лінійного підрозділу. Втім, ми продовжуємо спостерігати за цим об'єктом, виявляючи слабкі сторони та недоліки. Наша мета – забезпечити припинення його функціонування, зазначили партизани. А що стосується координатів цього об'єкту, то воно відоме Збройним силам України.
В січні дві тисячі двадцять четвертого року ми дійсно можемо спостерігати відповідну системність роботи по підприємствам нафтопереробної галузі Російської Федерації. Це перший момент. І цей вплив, він в першу чергу стосується трьох компонентів. Перша компонента – це експорт. Росія має відчутний тиск на свій експорт. Я не можу зараз говорити, що це для неї якось гіперкритично, але вони це відчувають. Це, відповідно, і збільшення бюджету Російської Федерації за рахунок експорту енергоносіїв. Тобто це не тільки нафтопродукти, це газоконденсат, е, е, інші компоненти. Окрім всього іншого, це внутрішній попит, тобто це вплив е, на внутрішні потреби е, російського суспільства, їх цивільних громадян, цивільного автогалузі і так далі, логістики, цивільної логістики. Але для нас особливо найголовнішим є третя компонента – це відповідний вплив на зону бойових дій. Тому що на сьогодні у Росії в зоні бойових дій в Україні є не тільки чотириста сімдесят тисяч особового складу, а й тисячі одиниць техніки, які потребують відповідного матеріально-технічного забезпечення щоденно та пропорційно. Тобто протягом двадцять другого року, наприклад, ми дуже часто, та навіть двадцять третього, говорили про дефіцит артилерії, снарядів для артилерії російської. Але це ще один дуже важливий момент – це дефіцит паливно-мастильних матеріалів. Бо якщо вантажівка, яка повинна відвести до позиції, яка веде вогонь по лінії боєзіткнення, відповідну кількість боєприпасів, якщо вона не буде мати пального, вона не відправить і боєприпаси до тієї гаубиці, яка буде вести вогонь. Тобто воно між собою все пов'язано, так само, як і танк, який не буде мати відповідно там сімсот-вісімсот літрів е, палива, а також вісімдесят-сто кілограмів мастила, він не зможе поїхати, відповідно виконувати свої бойові задачі в наступі або в обороні. От ці три основні позиції ми бачимо, що з січня двадцять четвертого року е, на них е, починають тиснути Ну, скажімо так, в радіусі від кордону е, України з Російською Федерацією приблизно до тисячі кілометрів, а іноді навіть і більше, е, якісь безпілотні летальні апарати. Дрони на сьогодні є дуже важливою компонентою ураження ворога, щоб уражувати їх, нанести ураження їх механізованій компоненті та людському ресурсу. Дрони, вони мають свій відповідний функціонал і досить серйозний вплив, особливо в ближньому радіусі дії. Але якщо ми говоримо про перспективу виробництва в Україні мільйона дронів на рік, станом, ну, наприклад, на дві тисячі двадцять четвертий, при всій повазі до джерел, які, відповідно, ретранслюють саме такі цифри, у мене є сумніви.
Угу. Угу.
Серйозні сумніви, що в нас є така можливість. Саме за рахунок нашого внутрішнього виробництва на рік виробляти мільйон дронів. Хоча, якщо говорити загально, мільйон дронів на рік – це саме те, що і потрібно нашим е, силам оборони України. Це е, той самий ресурс, який міг би е, повноцінно домінувати над е, російськими окупантами не тільки на окремо взятих локаціях чи плацдармах, а цілком по всій лінії боєзіткнення, е, по їх е, ближньому радіусу е, дії. Ми можемо дійсно розрізняти в даному випадку дрони різного типу, тобто це є дрони повітряні, це сухопутні, а також морські. Але якщо ми кажемо саме про повітряну компоненту типу еф пі ві, тобто ближнього радіусу дії, то виробництво мільйона одиниць на рік власним на сьогодні виробництвом за рахунок нашого військово-промислового комплексу, у мене є серйозні сумніви щодо цього.
А якщо коротко і ваша от реалістична оцінка з того, що ви знаєте і розумієте, скільки, якщо не мільйон?
Я скажу так, якщо я назву цифру, яка приблизно навіть мені відома, ну це не для відкритих джерел аж ніяк.
Угу. Так. Все. Угу. Тоді, тоді з цим ми е, забили риску тут, і хочу е, вашої думки, е, Саш, е, спитати про, е, з огляду на те, що і канадійські урядовці були в Україні, от туди з'явилася інформація про ракети, про е, ці ракети класу повітря-Земля, ес ер ві сім вони е, називаються. Е, трошечки про них е, поговорити, що Канада нібито Е, може їх передати, да, але вони призначені для утилізації. От це питання теж вигулькнуло зараз в інформаційному просторі. Що це за ракети і дійсно, чи є така наявна перспектива, що вони можуть опинитися у розпорядженні Збройних сил України?
Цілком можливо, тому що е, деякий час тому ми отримували інформацію, наприклад, що ми будемо отримувати е, ракети типу ей ем сім Sea Sparrow. І тоді багато хто задавався питанням, а навіщо нам Sea Sparrow, якщо це також повітря, е, поверхня повітря, повітря, е, клас, ну вони багатофункціональні загально. Це багатофункціональна ракета, але в першу чергу вон, асоціація її йде з е, елементами ураження через винищувачі. І виникало питання, якщо в нас нема еф шістнадцять, наприклад, літаків, або якогось іншого західного зразку винищувальної авіації, навіщо нам ці ракети? Невже ми їх будемо використовувати якось інакше, або ми вже маємо західну авіацію? А виявилось, ні. Ці ракети саме будуть використовуватись для інтеграції в наші зенітно-ракетні комплекси КУБ, а також БУК в рамках програми «Франкесем», тобто Франкенштейн, тобто такі собі гомункулуси, коли використовується радянське шасі, а пускова установка та після деякої модернізації самої шасі може використовувати західного зразку ракети. І так само тут, в залежності від ситуації, ми можемо використовувати ці ракети, які саме можуть здійснювати, скажімо так, елемент підтримки сухопутних операцій, тому що це повітря-поверхня, в першу чергу, ракети. На яких саме локаціях? На мій погляд, йдеться про ті локації, де найменше буде протидія з боку ешелонованої П П О супротивника. Тобто ті плацдарми, де буде здійснено відповідний вплив та знищення, зменшення ефективності російської П П О, а також дійсно зменшено і домінування російської авіації в повітрі, там можуть використовуватися ці елементи ураження.